Так, як ви думаєте, наші драйвові, що ми таке будемо тягнути тут? Це ото водій, атом і авто. Пробуємо? Так, ну що, поїхали. Так що можна буксирувати авто нашим електробайком. В принципі, їде. От скільки відстань, яку ми позначили, проїхала. Отак от.
Давай тепер назад. Тягни назад.
Назад потягне. <laughs> Хіба під, під низ взяти? Ми повишуємо ставки. Наш водій готовий до більшої ваги. Зараз покажемо, що саме. Тарам. Оця двохтонна машина зараз буде теж рушати. Так, вже старт. Оу! Без, без проблем. Покотилась. От старт, лінія старту, ніхто не допомагає. Буксирує навіть і такий транспорт.